двадцять четверте квітня дві тисячі двадцять четвертого року. На стінах читального залу ЗБІЦ нові фотографії фотохудожника Вадима Івкіна. З них на нас дивляться учасники ліквідації аварії на ЧАЕС. Нова колекція циклу «Незламне» присвячена двадцять шостому квітня. А нова програма у рамках проекту «Славутич – це ми» розпочалась з міні-концерту народної хорової капели «Натхнення».
Треба було мені заплатити киянам чи чернігівчанам, щоб мати отаку насолоду. А в нас є в Славутичі. Браво!
У програмі нова ведуча та нова форма проведення.
Мене звати Аліна Термецька. Я е, знаю, що Олександра Латишева професіонал, і я е, намагаюся вчитися бути, е, вчитися у кращих і бути не гірше. Тому якщо в мене щось сьогодні не виходить, я за це дуже перепрошую, але хочу, щоб ви знали, що я дійсно дуже стараюся. І хочу підсумувати ще коло тим, що для мене Також цей день це, напевно, в першу чергу пожежники, які віддано йшли в жерло надзвичайної ситуації, не знаючи, що на них там чекає. Я дотично пов'язана з цією професією через свою тітку, яка працює наразі радіотелефоністом у нашій Славутицькій пожежній частині, через свого батька, який працював пожежником, і через свого покійного дідуся Теремецького Віктора Миколайовича. Я не можу його не згадати, тому що саме він започаткував таку сімейну династію у нас. І хоча я цього не продовжила, але я з гордістю говорю про своїх саме рідних і згадую про тих людей, які віддали своє життя, рятуючи інших. І такий момент, яким я навіть пишаюся, тим, що мій дідусь, як і багато інших його колег, і, в принципі, людей, були першовідкривачами Славутича і першовідкривачами Славутицької пожежної частини.
Далі ведуча запропонувала згадати присутнім двадцять шосте квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року та коротко описати емоції, з чим асоціюється цей день для кожного.
Я буду передавати кожному цю лампадку, і, будь ласка, коротенько опишіть свої відчуття трьома словами чи словосполученнями. І я розпочну. Для мене це розповіді дорослих, для мене це цей день це співчуття людям і велика вдячність за шанс на життя. Я
У той момент усі ми думали, як швидше подолати цю аварію.
Не було жаху, не було страху, була тільки надія, що моя дружина е, повернеться додому, ну, вчасно і їй нічого не зашкодить.
Тоді я не розуміла, що відбувається, просто таке щось, всі говорили, щось страшне відбулося і не знали ще про такі страшні наслідки, які приведе, які будуть після цієї аварії. Зараз я розумію, що на той момент це були такі самовіддані люди, люди-герої, люди, які не думали про себе, про свої сім'ї, думали про те, щоб врятувати країну від цього страшного лиха.
До аварії життя щасливе, з майбутнім, надії. І після якесь, як сказати, страх, мабуть, і невизначеність, біль, втрати.
Большая трагедия и вечная память всем-всем участникам, погибшим и нам, приехавшим сюда, как ликвидаторам. Большое всем Спасибо за участие в этот день.
Мій батько опосередковано був ліквідатором. В ті часи він був дійсним військовослужбовцем. Їх з Литовської республіки перекинули сюди на ліквідацію катастрофи. Та також мій дідусь Медвідь Володимир був теж ліквідатором і інженером на станції, якщо я не помиляюсь, і його <laughs> зміна була за декілька годин закінчена до аварії. То можна сказати, що я теж частково причасний до цього. І трішки боляче. Я не розумію цього, ну, я не був свідком, не був співчасно до цього, але моя емпатія до мого батька, до мого дідуся все ж таки працює, і мені інколи боляче дещо.
Для мене цей день – це пам'ять, пам'ять про тих, хто а, захищ-, захистив нас, а, про тих, хто допомагав, про тих, хто був поряд. А, це трагедія для, а, не тільки для України, це трагедія для всього світу, для кожної людини, яка жила в той час, жила, живе зараз.
Я помню каждую секунду, каждую минуту, вот как просто незабываемые из всей моей жизни, которую моя длинная жизнь. Это когда мы, правда, уезжали, в памяти было одно: мы уезжаем на три-четыре дня. Это никак не укладывалось в голове, что это насовсем. И когда в Киеве мы оказались там с коллегой, и мы сразу, как только узнали о строительстве Славутича, сразу захотели поехать. Скорее, скорее, скорее. И знаете, почему мы сказали, они так удивлялись. Если бы нам сказали, что это сон, и все вернется назад, мы бы ползком ползли от Киева до Припяти.
Що це така історія про мій день народження, що якби її не було, треба б її було вигадати, бо, бо, бо вона звучить дуже так, <laughs> дуже дивно, так? У мене насправді сьогодні день народження.
Я приїхав із Києва і пов'язав свою долю із славними людьми, прип'ячанами, славутичанами. І сьогодні не жалкую ні я, ні моя сім'я. І для мене це дуже важливо і головне. Друге, раніше у нас програма була, ну, в іншому стилі, і тоді ми після програми говорили, де ж той народ, де ж та молодь, немає ні народу, ну, недостатньо, ні народу, ні молоді. А тепер можемо сказати, зала переповнена. От що означає змінити формат.
Для мене це втрата міста Прип'ять, тому що я вважаю, що місто Прип'ять це було, ну, мабуть, найкраще місто В моїй молодості, в моєму житті, і тому саме двадцять шостого я згадую про Прип'ять.
Печаль, надежда, перемога.
Ось так, емоційно, іноді зі сльозами на очах, згадували учасники зустрічі у рамках проєкту «Славутич-це ми» двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року.